Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вівторок, традиційний п'ять хвилин. І з чого почнемо? Почнемо з того, що велика подяка донатору, який вчора задонатив на Монобанк о вісімнадцятій двадцять сім без прізвища. Велика вам подяка, що ми продовжуємо потихеньку допомагати нашим хлопцям. Хоча, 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 хоча люди... Ладно, ладно, це... Ладно. Так от почнемо з чого? Почнемо з того, що партія Є С Петра Порошенка, друзі, винна за оренду приміщення на Лаврській в Києві двадцять мільйонів гривень. Вони не платять за оренду вже більше двох років, здається. З початку війни вони точно не платять. Не платять. Оце чому і кричить Порошенко, що для фондів, для їх керівників треба зробити знижку по оплатам того-то і того. Пам'ятаєте, коли президент вначалі видав указ, що е- державні е- приміщення поки припиняють брати оплату, ну він як припинив, так і припинив. Так і не став. двадцять мільйонів гривень. Ну не стидоба, ну позорище. Фракція Є С. Вони не зробили прапорців. У своїх машинах, в своїх машинах вони не возять прапорців. Ніхто. Ось подивіться, підійдіть до Лаврської і подивіться. От просто. Вони не взяли одну-дві вулиці, не повішали прапорців. Вони нічого не роблять. І коли кажуть, оце фонд, я не знаю, ой, як же ж він уже, справа громад. Все. Далі я про це не хочу розмовляти взагалі, друзі. Взагалі. Вчора е- окупанти, или як їх, я не знаю, як їх назвати, вбили одинадцятирічного хлопчика і ще поранили п'яти і дванадцятирічних дітей. Вони в Констан... в Костянтинівці були на водо... на водоїщі, на водоїщі, на, вод... на ставку, скажімо так. А, і росіяни обстріляли їх зі смерчей. Ну, що вам можна сказати? Яких ООН, Гутерріш, тобі не хватає доказів? Або вам НАТО, яких не хватає. Що вам взагалі не хватає? Та їм похрену, якщо чесно. Як і похрену ось тим, друзі, хто пише: я за Зеленського, але хай він корупцію бере. Зеленський хай бореться з корупцією. А чому він не бореться з корупцією, я за нього.
Ви серйозно це пишете? От не ображайтесь. Ну, давайте уявимо собі. Збирає президент, офіс президента, Шмигаля, там, я не знаю, голову Верховної Ради, кого? Ну кого? Ну хай двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят збирає президент, виходить, вони сидять, а він виходить. Завтра корупції, щоб не було. Завтра всі боремося з корупцією. Вам все зрозуміло? Так, все зрозуміло. Приходять через день. Ну що, корупцію убрали? Ні. Чого? А того, що кожен з нас опосередковано. Свідомо чи несвідомо, більше чи менше, як би те не було, а хоч раз в житті задіян в будь-якій корупції. Корупції бувають різні: політичні, економічні, соціальні, ну будь-які, навіть по направленням, юридичні, транспортні, я знаю, торгові, будь-які, лікарські корупції, освітні корупції. Розумієте, що я хочу вам довести? Як з нею боротися, коли звичайна свинарочка, да? Коли до неї підходить дуже кума гарна і каже, ну, набери мені півмішочка дерті, мені там надо там поросятко, поросятко докормити трошечки. І кумі набере, і кумі набере. Або та ж свинарочка хоче на три дні поїхати до сина у місто, а нема, нема ні відпустки, ні одгулів, а є, є за фермою. І вона до нього, то ж корупція, коли вже кумі набрала півмішочка, і крадіжка, і корупція одновременно. Одновременно і крадіжка, і корупція. А повна корупція – це коли кума приходить і каже, відбери мені там гарних поросят, я виписала, а ти ж гарних там взвізь, щоб... Оце ж корупція. Да, вона маленька, да, вона битова, да, вона побутова, але вона корупція. А потім та свинарочка бере е, бутилочку коньячка, йде до завферми, він чоловік, і каже, мені треба на три дні, ну може хтось підміне. І визивають ту, яка в, в, у відпустці, і вона підміняє, а ця їде до сина. Це також корупція. Хтось мені скаже, та що це там вагонами? Ні, друзі, ну ні. І в поліції корупція, і в судах корупція, і на митниці корупція, і в приватних підприємствах корупція. Корупція ж вона різна. Це використання свого службового положення в корисних ціль, цілях, будь-яких корисних цілях. Розумієте?
Хабарництво так хабарництво, а корупція – це корупція, використання. І при цьому ще може бути подвійне і хабарництво, і корупція. Як президент Зеленський повинен боротися з кожним із нас? Поясніть мені, як президент Зеленський повинен боротися в будь-якій Кропивницькій області, в якомусь селі Іванково, де є дитячий садок і нема місць, да? Або там одно місце залишилося, і претендента три, і у голов... до голови, до директора дитсадка приходить її сестра двоюрідна, а ще там дві мамочки просто живуть на різних кінцях села, вони так і знайомі, і незнайомі. А директорша взяла дитятка своєї двоюродної сестри. Оце корупція. Як президент... Ви скажете, та то не видно, хай отам. Ні. Воно починається зі свинарочки, до водія, до менеджера, до директора якогось підприємства, до е, чиновників в мерії, до мера, до голови е, адміністрації обласної, до міністерств, до депутатів. І воно йде ось так. Як? Підскажіть, як зробити Зеленському отак, щоб корупції не було? Я намагаюся це пояснити, та я не думаю, що ніхто не розуміє. Всі розуміють, всі тільки, тільки не хочуть це визнати. Ось розумієте, як, як ми кажемо, росіяни повинні визнати і вибачитись, а ми для себе не хочемо визнати, що ми тут замішані. Замішано весь наш український народ. Розумієте? І я вам більше скажу, ми хочемо все змінити. дев'яносто відсотків людей хочуть все це змінити, але дев'яносто відсотків не хочуть, щоб трогали їх. А тільки ось по кругу сусідів, інших, інших, а ще лучше ворогів, а ще лучше непри... неприятних там людей і так далі, і так далі. Ну, давайте дорослішати. Дякую вам. До гарячих новин. Україна переможе.